Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні зніму швидко таку розпаковочку. Я якось і не планувала її знімати, а потім все ж таки вирішила зняти. Це з сайту Марічки Квіточки. Зараз така реклама в Фейсбуці кругом на нього йде. <laughs> Ось зразу перша рослинка. Хотіла про неї сказати, я давно дивилась, це філодендрон варієгатний. Але я одного його не дуже хотіла замовляти. Ну і потім спокусилась ще одними рослинами, зараз вам покажу. Ось цей шикарний зразу зверху лежить. Головне, щоб він не охолонув. Ну, іначе я бачу серединка, наче живенька, гарненька. Ну, надіюсь, виростити з нього красення. І почала казати, і я ще там зараз спокусилася, це примулами. Касетна розсада. Вони продають в основному касетну розсаду, ну, на сайті, принаймні, в них. І, ну, я не могла понад цими примулами пройти. Дивіться, до речі, дуже гарно. Зразу покажу. Дивіться, яка коренева. Звичайно, хоч вона, цей касетна розсада, ну я ніколи не замовляла, до речі, касетну розсаду. Ось іще візьму далі. Ух, ну розсада шикарна. Кольори, ну не можна пройти повз цих кольорів. Це різні кольори. Я замовила 6 штучок. Ось вони, ну всі великі. Там ось написані номери, я їх потім попідписую, там які. Ой, різнокольорові, там таке різнобарв'я, що вибрати дуже важко. Але розсада дуже гарна, до речі. Хоч і касетна. Читаю відгуки, що вже брали, саджають зразу в ґрунт. Він гарно зимує. Ну, коренева тут дуже гарна. Ось така. Єдине, що коли я її саджати буду, не знаю. Приходжу з роботи вже темно. Ну, не буду зараз розпаковувати, але коренева, дивіться, забито. Ну, розсада шикарна. Я надіюсь, що вона перезимує і порадує мене тими чарівними квітами, які там на фото. Так, ну і ще я взяла наборчик, там був разом хости і гейхери. Ось мої гейхери. Дивимось, різнокольорові гейхери. Це маленька. Це ось така красива. Це все вуличні рослинки.
Так, красунечки. Так, і ще 4. Так, 4, там був наборчик. 4 гейхери і 4 хости. Так, це гейхерки я вам показала. Дивіться, які гарні. Дивіться, яка коренева, ще заплетена кореневою. Тут також вони по номерам, там по кольорам. Так, і це я так розумію, подарунок. Фітонія, здається, можливо, я помиляюсь. Красунечка така. Так, це подарунок такий від Марічки. Так, і дивлюся, хости. Так, і 4 хости. Також вибирала різнокольорові. О, верніше, я не вибирала, вибачаюсь, це в наборі. В наборі вони там такі різнокольорові. Ось такі з жовтинкою мені хотілося. Я вже знайшла їм місце в холодочку, посажу. Підготувала для них місце. Хочеться показати якось нижче. Ой, який листочок красивий. Ну, коренева, звичайно, супер. Так, і ще раз повторюсь, перше замовляю касетну розсаду і, ну, шикарні, шикарні саджанці. Ну, нічого не можу сказати. І це голуба, мені здається. Трошки вона, мабуть, чимось оброблена, мені здається. Ці листочки зараз гарненько ще розкладу, ще раз вам покажу. Так, подаруночок. Ось такий яскравий. Також дуже гарна коренева. Ну, це я в хаті, то я посажу швидко, а на вулиці, ну, якось уже хай почекають, коли в мене буде час. Ось іще раз покажу ці рослинки. Дивіться, з якою кореневою хости. Ну, найбільше мене вразила примула. Дійсно, в таких, ну, маленькому об'ємі все ж таки ці касетна розсада взагалі така невелика. А це, ну, супер, дуже великі, дуже гарні. Ну, надіюсь, вони гарно перезимують, ще раз повторюсь. Красива хоста, гейхери. Це наборчиком там трошки дешевше, тому там, ну, вони різнобарвні.
Ну, на весну, якщо вони перезимують і підростуть, я покажу, звичайно. Ну і цей красень філодендрон, гігант, варієгатний. Надіюсь, він прийметься в мене. Буде рости і радувати. Пишуть, що він дуже повільно росте. Ну і добре, що повільно росте, мені гігант не потрібен, тому що якщо він буде дуже великий рости, мені прийдеться його комусь віддавати. Ну, ось така посилочка від Марічки Квіточки. Дякую, що були зі мною. Додивились мої відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей! Мирного неба!